Фелікс, сьогодні з вами Фелікс, це вже друга частина нашого будування нашого Jurassic парку. І що у нас по змінам? У нас є вже перші люди в нашому парку, і нам поставили таку дорогу, і ще я зробив таку назву для нашого динозаврика. Тепер всі будуть знати, що він, і його звати Козявка. Ідемо повішаємо на нього. І, вона, і ще в нас виросло тут дерево. Так, козявка. Все, і це тепер у нас козявка. Ну, все, во. Галімімус. Хлопчик. Він йому три рочки, він не голодний і напоєний. Який вже виріс, який огромний. Такий. Так, йдемо заберемо наш куш, який нам дали. Наші деньги, наші бабки. То, що ми заробили, які ми мільйонери, да, такі всі круті. О. Так, привіт, касір. О, двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять копійок. Раз у мене тридцять п'ять, це плюс-мінус, і, б, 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 не знаю, десь плюс-мінус п'ятнадцять, десь, десь примерно двадцять тисяч. Може, трошки більше. Більше двадцяти тисяч. Так. Зараз порахуємо. Ой. Так. Так. п'ятнадцять тисяч, п'ять на п'ять, двадцять п'ять, дві п'ятсот. сім п'ятсот. Десь сімнадцять тисяч п'ятсот євро. Так, що ми купимо? Давай. Так, купимо, що ми можемо купити? Маємо десять тисяч, треба купити зараз. Таких штук. Раз, раз, два, три. Все. Ще треба. Скільки коштує динозавр купити? Ой, ще куплю. Ще куплю це ще штучку. Так, у нас є пару шар... пару розряду. Так, що купимо, думаю, за, на завтрашню виручку. Думаю, якщо буде багато, то купимо анкілозавра і коритозавра. А потім, якщо а, на, на, в це виходить вже четвертій серії, купимо дешевенького Ортімімус. Якщо чесно, це вже е, була моя колись мрія грати, зробити таке. Так, а що у нас там, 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 там?
Що? Так, що візьмемо це що? Добре, це вже. Цікаво, а як назвемо нашого пару Лова? Зразу йому водичку беремо. Вам. Дім. Так, поки ніч, я, я спеціально не піду цей е, спати. О, ставлю. Буде мені просто цікаво, що буде динозаврик робити вночі. Чи буде спати? Що? Підняти штуки. Так. Прикол цього парасолова, у нього є така, такий ріг на башці. І тим рогом він, коли він може так, ту, так робити, що робити такий звук, так типу співати тим рогом. Так, оп, оп. Він дерево мішає. І то, що тут є дерево, це великий плюс е, через те, що е, є великий плюс через те, що е, мені не треба буде йти і ламати дерево, щоб. Е, ну, коротше, ви поняли. Так. Сажимо нашого динозаврика. Ну, який класний. Так, де мій? Так, це в нас дівчинка. І не голодний, пити не хоче йому поки. Добре, хай він тут усе живе. А я як треба йому ім'я зробити. Ну, зроблю, наприклад, о, Василинка. І пісня така є, і взагалі ім'я класне. Зараз піду я зроблю. Я, якщо чесно, вже думав про це і зробив зразу собі ярик, що буде дівчинка, щоб назвати її Василинка. Василина, Василина, на-на-на, на-на-на.
Так, і так, динозавра ми вже помістили, і зараз підемо на розкопки. Цікаво, який динозавр там сьогодні? Де він? Тварина, де ти? Треба швидше зробити. О, Василенка. Все, Василенка, ти бігай. Я йду спати. Думаю, зараз зроблю ще це відео закінчу. І зроблю ще третє сьогодні. Зроблю за сьогодні, за цілий день три відео. Зроблю відео. Ой. Зараз вип'ю водички. А, файно. Ой, все файно попили. О, так аж бігати можна, захотілося. Дивіться. О, аж, аж бігаю швидше. Так. З динозаврами все зробили, тепер йдемо на розкопки. Цікаво, хто сьогодні буде і завтра хто буде. Типу я про наступну серію. Це кістки похожі на алігаторську щуку. Я вроді ще ніколи не бачив алігаторських щук в цьому озері. Завелися. Що ви там товчете? Задовбали сусіди. Треба подивитися, може зараз гляну і знайду, де буде алігаторська щука. Не видно. Так, хай. Зараз будемо поки йти назад. Тако зразу води собі наберемо. Так, подивимося. Чи є у нас тут алігаторські щуки? Я нічого не бачу. Але я впевнений, що вони то є. Добре, йдемо перемивати кості і робити статую. Ай, нога моя, боже!
Так. Все, хай воно миється, я ще води не беру. Потім глянемо, як робити той скелет. Як весь в воді. Капець. Так, як нам робити щучку? Є якась така штучка. Во. Так. Є три вида. Добре, це ложимо сюди. Це де? Це тут. Це якийсь такий мацюпенький. Він йде отут. Це нам треба де? Так, що у нас так є новенький, якийсь, а такий огроменний кусок. Це його хвіст. Останній величезний плавник. Давайте хребет. Хребет. Так, що мені тепер ще треба? Декілька речей, що зараз цей хребет. Треба зуби і два плавника. Але різних плавника. Хребет. Так, прикинь, зараз вам зразу дві щуки. Це капець. Чого воно так довго? Давайте швидше. О, що це? А це що тоді? Шаклас. Його немає. Він Не знаю, на що вони. Фігня. А ще зуби треба. Всі зуби.
Чому не так? Ну. Все. Прикольно. Штука. Так, сюди. Сюди. Щось ця серія у нас вийшла якась така дуже коротенька. Не знаю, чи це добре, чи це погано. Але я зараз це відео йду монтую і зараз буду знімати вже тре, на силу третя, третю частину. І вже, напевно, з відео на цей день буду вже закінчувати. Так, це вже так. Ну що, дякую всім за перегляд. На жаль, сьогодні була така доволі коротка серія. Але я думаю, вже наступна серія, вже остання третя день, серія на, за цей день буде. Я думаю, вона буде більш довша. Ну що, леді і джентльмени, усім е, пока, до нових зустрічей.